Більшість людей думає, що якщо печінка жирна, то необхідно забрати жири із свого раціону харчування. Але це сприяє поганому жовчовідтоку, тому що жовч відтікає на жири та білки. І якщо ми не будемо вживати жирів у нашому раціоні, жовч не буде виділятися, відбуватиметься застій, який призводить до утворення камінців. І саме перше потрібно подбати про реологію жовчі. Для цього потрібно пити біодоступну лужну воду. Жовч має бути правильної концентрації, і тоді вона буде виконувати всі свої функції для перетравлення білків та жирів у нашому шлунку, а також працювати на перистальтику кишківника. І сама почесна функція, я би сказала, жовчі, це антисептична. Якщо все гаразд із жовчовідтоком, то жовч буде працювати на викидання із організму бактерій, паразитів, вірусів, грибка, патогенної мікрофлори. І тоді робота печінки, кишково-шлункового тракту і інших процесів в організмі будуть проходити в здоровому режимі. Як добитися відтоку жовчі правильного, як добитися здорової роботи печінки, як навчитися харчуватися і дотримуватися водного та лужного балансу. Про все це я розповідаю в своїй групі «Відновлення здоров'я». Як у неї потрапити, напишіть мені або подзвоніть в особисті, мої контакти в описі.